От яку маячню Верховна Рада проголосувала вчора. Так? Мова йде про законопроект дванадцять триста двадцять, законопроект дванадцять триста двадцять, згідно яким Верховна Рада запровадила, і це, до речі, він проголосований вже в цілому, цей законопроект, тепер він вже Зеленського буде на підписі, згідно яким Верховна Рада запровадила покарання, великі дуже штрафи, тисячі гривень штрафи, якщо будь-хто згадає в одному повідомленні, в новинах, в дописі в Фейсбуці, будь-де, що певний адвокат захищає певного негідника. Ще раз. От якщо Зеленський підпише цей законопроект, і ви десь напишете у себе на Фейсбуці, чи якийсь журналіст напише у себе на сайті, чи в, скаже в ефірі якомусь, я скажу в ефірі десь, що адвокат умовний Іваненко захищає покидька Ахметова, чи покидька Коломойського, там, чи Пінчука, чи будь-якого корупціонера, просто згадає. Тобто просто згадає, без жодних навіть оціночних суджень, це вже означатиме, що за це можна от буде отримати ем, тисячі гривень штрафів. От я вам процитую, щоб ви розуміли, процитую норму оцього е, законопроекту, який прийняли. От вони внесли зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення і ввели нову статтю сто вісімдесят п'яту дріб шістнадцять, прим шістнадцять статтю, порушення заборони ототожнення адвоката і клієнта. Публічне, і у тому числі через медіа, журналістів, громадські об'єднання, професійні спілки, ототожнення особою адвоката і клієнта, якому таким адвокатом надається професійна е, правнича допомога, вчинена без мети перешкодити виконанню адвокатом передбачених законом повноважень, т.т.т.т.т., тягне за собою накладення штрафу на громадян від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів. Так? Е, доходів громадян, посадових осіб. А якщо повторно, там буде ще більше, е, власне кажучи. Та? Е, тому, е, і, а, як, а що таке ототожнення? Як вони називають ототожнення? Ототожнення адвоката з клієнтом – це будь-яка ідентифікація, асоціація, пов'язання адвоката з клієнтом, що впливає на незалежний статус адвоката або чинить негативний тиск під час здійснення адвокатської діяльності. Уявіть собі, тобто настільки розмито це все прописано, що тепер будь-який суддя, ну, очевидно, ми ж знаємо, на чиїй стороні е, знаходиться більшість, не всі, але більшість е, українських суддів. Е, на жаль, більшість українських суддів знаходяться на стороні олігархії, а на більшості українського народу. Ми зрозуміємо, як це буде трактуватися. І тепер, якщо раніше як було, що принаймні суспільство могло висвітлити, що певний адвокат е, захищає відвертого корупціонера. Будь ласка, можна скільки завгодно розказувати про те, що це адвокатська діяльність, що це його право, що будь-яка людина має право на захист. Будь ласка. Але основоположне питання все ж таки є свобода слова. Так? Люди висвітлили цей момент, і хай вже потім суспільство вирішує, чи правий той адвокат, чи не правий. Хай суспільна думка вирішує. А цим вони запровадили пряме покарання через тисячі гривень штрафів, що навіть не можна буде згадати, що хтось захищає якогось негідника. Так? Ну, уявіть собі, тобто це справді вже без перебільшення, це вже йде якісь, ну, тенденції. Знаєте, я не хочу тут якби занадто згущати фарби, особливо хочу, що у нас повномасштабна війна.
проти російського імперіалізму. Не хочу там порівнювати з тим, з тими самою Росією, але зверніть увагу, що тут справді такі вже норми, які починають бути вже трошки схожими на російські норми, коли там, там не можна згадати, назвати там так зване С В О війною, там дискредитація і так далі. Оце дуже схожі, схожі історії, товариство. Ну, поки що не перейшли на кримінал, поки що тисячі гривень штрафів, але все одно, тобто пряме обмеження свободи слова, товариство. Зараз Верховна Рада за це проголосувала, теж, до речі, голосували слуги, голосували О П З Ж, Батьківщина нібито опозиційно голосувала, голосували там депутати від «Голосу», цього абсолютно безсенсового. І зараз воно буде у Зеленського лежати на столі для підписання. Очевидно, що абсолютно такі норми неприйнятні, межуючи з диктаторськими, обмеження, які обмежують свободу слова, абсолютно жахливі. Ми, партія людей праці народовладдя, проти цього. І ми публічно звертаємося, зараз я звертаюся публічно до Володимира Зеленського з вимогою накласти вето на цей бред. Хоча я розумію, що, очевидно, враховуючи те, що Верховна Рада України повністю підконтрольна Офісу Президента, я розумію, що ці рішення ухвалюються після відмашки від Офісу Президента, але все ж таки, все ж таки, вже були ситуації, коли піднімалися величезні суспільне збурення, і, е, і тоді, е, і тоді е, певні законопроекти отримували вето. Наприклад, законопроектом п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який завдяки, зокрема, насамперед роботі нашої команди народовладдя вдалося все ж таки, ну, принаймні Зеленський вето не наклав, але його не підписав також. Законопроект, який дозволяв дерибанити мільярди західної допомоги на відбудову Україні, України. Так от, я сподіваюся, що все ж таки зараз теж підніметься відповідне суспільне збурення. Я закликаю всіх, хто нас дивляться, поширювати цю інформацію, поширювати відео. Це відео в цьому контексті, якщо ви бачите дописи про це в інтернеті, поширюйте ці дописи. Треба зробити все можливе, щоб все ж таки не дозволити, щоб Зеленський підписав цей законопроект. Тому що так, може здаватися, що це якась дуже маленька штука, що це якась стосується якогось маленького вузького профільного питання, ну, тільки адвокатів, тільки кого вони захищають, але ж це ж прямий наступ на свободу слова, причому не в контексті воєнного стану, не в контексті воєнного стану, а назавжди. Вони ж це не прописують, що це стосується тільки коли у нас воєнний стан. Ні, це вони такі штрафи вставляють на постійній основі, товариство. Тому, безперечно, треба зробити все можливе, щоб цього не допустити. Але бачите, теж це показник того, власне кажучи, чим займається наша нинішня Верховна Рада в контексті, замість того, щоб, замість того, щоб забезпечувати наш оборонний комплекс замовленнями, замість того, щоб піднімати податки на найбагатше населення, націоналізувати стратегічні підприємства, заборонити некритичні видатки, по-справжньому боротися з корупцією і так далі. І таким чином завантажити наш український В П К, з український В П К, таким чином підняти стандарти соціальні тилу і взагалі покращити соціально-економічну ситуацію в країні, рівень справедливості в країні, замість того, щоб цим всім займатися, влада, слуги, Зеленський, всі там, Єрмак, депутати бігають по закордону, розказують, що у нас немає грошей, дайте нам трошки гроші на українську зброю. А при цьому знаходять час у Верховній Раді займатися от такою відвертою товариство маячнею.